Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з математики, але воно незвичайне, тому що до нас в гості завітали три листочки, і вони нам будуть давати завдання. Перше завдання: ми будемо визначати, де стоять предмети – попереду чи позаду. Давайте розглянемо цей малюнок. Діти, кошеня знаходиться попереду корзини чи позаду? Кошеня знаходиться попереду корзини. А корзина де знаходиться? Корзина знаходиться позаду кошеня. А зараз де знаходиться корзина? Попереду чи позаду кошеня? Корзина знаходиться попереду кошеня. А кошеня де знаходиться? Кошеня знаходиться позаду корзини. Малята, а де знаходиться цуценя? Позаду чи попереду стільця? Цуценя знаходиться попереду стільця. А стілець? Стілець знаходиться позаду цуценя. А зараз де знаходиться стілець? Стілець знаходиться попереду цуценя. А цуценя знаходиться позаду стільця. Наступне завдання: ми будемо визначати, де знаходяться предмети – зліва чи справа. Кошеня знаходиться зліва. А зараз кошеня знаходиться справа. На наступному малюнку де знаходиться цуценя відносно будки – зліва чи справа? Цуценя знаходиться зліва. А зараз цуценя знаходиться справа. Наступне завдання, яке приготував листочок, нам з вами треба з'ясувати, де знаходиться предмет – вгорі чи внизу. Де стоять квіти – вгорі чи внизу? Вгорі. А зараз? Внизу. Де сидить ведмідь? Вгорі чи внизу? Внизу. А зараз ведмідь сидить вгорі. Молодці, малята, впоралися із завданнями. А зараз я вам даю завдання розглянути малюнок самостійно і відповідайте на запитання. З якої сторони від дерева стоять хлопчик з дівчинкою? Ліворуч чи праворуч? Діти стоять ліворуч. Зайчик знаходиться попереду чи позаду хлопчика? Зайчик знаходиться попереду хлопчика. Хмарки знаходяться вгорі чи внизу? Хмарки знаходяться вгорі.
Гуси летять в ліву чи в праву сторону? Гуси летять в праву сторону. Кошик з грибами знаходиться попереду чи позаду хлопчика? Кошик з грибами знаходиться позаду хлопчика. Молодці, малята, гарно попрацювали. До наступної зустрічі!